Всім привіт! Мене звати Віоріка, це моя донька Ауріка. Ви вже знайомі з нами. І сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями від проєкту Human Creed, яку створила громадська організація «Допомагай». Андрій, Євгеній, Оксана, величезно вам дякую і хочу сказати, що ви дуже круті і класні люди. Що саме представляє собою ця програма? ГО «Допомагай» знайшли людей. В нашому випадку це представники страхової компанії ВУСО в місті Києві. Ці люди на певний час стануть янголом для нашої дитини і будуть нам допомагати фінансово. Тому що всі розуміють, що коли ви становитесь внутрішньо переміщеним, все, що ви маєте за своїми плечами, це валізку, то з зимовими речами і невелике заощадження. І в такому скрутному становищі приходиться економити і на дитині теж. Тобто, що було раніше нормою, тепер неможливо з питань фінансових. Що я хотіла би передати самим цим людям, які все-таки погодились і вибрали нас, вирішивши допомогти нам фінансово. Я навіть не можу вам передати, наскільки це дивне відчуття, що хтось взагалі незнайомий хоче тобі допомогти. Це не тільки тебе надихає, це дає тобі імпульс. Імпульс, віру і надію, що все мине і буде все ще краще, чим було до цього. Я дуже вам вдячна. Ауріка, що б ти хотіла передати своїм янголам? Кажи, що хочеш, своїми словами.
Я вас обіймаю, дякую вам.
Так, ми вас обіймаємо і дякуємо вам, і бажаємо скорішого миру. З приводу питань, чи є якісь пропозиції. Я беру в перший раз в такому проєкті взагалі участь. Для мене це все нове. Я не можу сказати або ж критикувати, або ж вносити якісь певні корективи. Все це, ну, на даний час все тільки дуже-дуже класно. Що я хотіла би сказати наступній групі батьків, які вирішать прийняти участь. Я розумію, що спочатку це ніяково, коли ти звик <laughs> до цього працювати, дбати про себе і ні у кого просити допомоги, це незвично. Але не треба, не соромтеся, попросіть цієї допомоги. Тому що я завжди кажу, Всесвіт, він любить рівновагу. Сьогодні допоможуть вам, а завтра ви зможете допомогти ще комусь. І це суть цього проєкту. Human Creed, віра людства.
Віримо в людство, і все буде добре. Дякуємо вам велике.